Шоста тридцять три. Середа. Добрий ранок. Буден день. Треба його розпочинати, і це мені не на роботу. Сьогодні я взяв вечірню зміну, тому що зараз маємо вирушати, ну не зараз, хвилин за сорок, вирушати в невеличку подорож, пов'язану з пошуком автівки. Зараз все розкажу. Чую на вулиці дощ. Фух, підйом. Сьома двадцять п'ять. І ми виїхали. Їхати нам приблизно сімдесят кілометрів. Будемо дивитися автівку. Попередні наші виїзди були до різних автівок, переважно марки Мерседес.
Да.
Дивіться, яка погода. Іде дощ. Північний Рейн-Вестфалія. І було б дивно, якщо о цій порі року не було б дощу. Це нормально, дощі навесні. І на кузов Мерседеса такий клімат погано впливає. Чомусь, починаючи з арок і порогів, Мерседес вкривається корозією, а нам таке не підходить. Ми хочемо автівку без корозії. І по Мерседесах потім буде ще окрема така маленька замальовка, які люди продають Мерседеси і як вони то роблять, то взагалі.
<laughs> Alles gut, alles okay. Что там, Motor läuft gut, Getriebe läuft gut. <laughs> Все описание, больше ничего не надо. Мне кажется, инструкция, как пользоваться косметикой, то больше написано.
Да.
А что там, как там.
Das Auto ist gut.
Да. Это реклама этого Volkswagen.
Так.
Они просто долго не думали. Volkswagen das Auto, все. У них то же самое. Пример брали. <laughs>
Да. Ну, по приїзду продовжимо наш репортаж. Отже, ми приїхали дивитися Citroën. По-перше, тому що я перед тим придбав Citroën собі, і покупка була вдалою. По-друге, Мерседеси – це гарні автомобілі, це реально гарні автівки, але у тій ціновій категорії, у котрій ми їх дивились, вони всі були з корозією. Зараз подивимося, що тут. На заднім бампері і на переднім бампері є ранення. Ну, то таке там, подряпини.
Ну, это да, это такое. Белый.
Но он перламутровый.
Он мощно выглядит вообще.
Он перламутровый. Дуже неблагодарне діло у дощ дивитися якість лакофарбового покриття.
Наверное, мы тут ходим. Может, нервируем людей? Нет, конечно.
Единичка. Да нет, не нервируем пока. Вот за эти штуки я говорил, они дают акустический дискомфорт.
М.
Лобовушка нормальная. Так, давайте я вам покажу сразу то, что я насмотрел.
Да, я увидела там. Давайте самое главное пороги.
Видели? І саме на цьому етапі нас чекав великий сюрприз. Французи, да, там Citroën, але різниця з тими мерседесами, які ми дивилися, просто як земля і небо. Жодної корозії, а тим більше великих очагів корозії, нам знайти взагалі не вдалося.
Я Роспутен.
Keine Rost. Guten Tag.
Все чисто. Світа, запитайте в нього, будь ласка, що він може розповісти по авто.
Äh, was können Sie über Auto erzählen? Äh, Sie haben gesagt, äh, dass früher war vier. Äh, Sie sind äh, Vierte, äh, Dritte.
Ich bin der Dritte. Ja.
Äh,
Ну, деякі дефекти є невеличкі.
erzählen.
На жаль, звичайно, на жаль.
Haben Sie gemacht?
Але знизу, пороги, днище, арки, взагалі жодної корозії.
Äh, äh, а, генератор
Людоньки, жодної корозії, чудово.
äh, Radlager.
Ми подивилися шибки, подивилися наявність якихось там підкрасів, але все було добре.
Э, сказали, что меняли типа генератора и переднее. Wie heißt das noch einmal?
Radlager.
Radlager. Э, да, да.
Это ступичный подшипник. I know, I understand.
Ja?
Ступи... э,
Radlager.
Ja.
Radlager.
It's bearing. In English, bearing.
Biering. Okay.
Э, ну и менялось масло и все остальное. Эм, was noch?
А от у розширювальному бачку, розширювальному бачку, де антифріз, отака, скажімо так, речовина. Тобто у нас була підозра, що, можливо, була така версія, не дай Боже, пробита головка блока. І оце ми перевіряємо, чи на холодну не давить вихлопні гази. Я взяв гумову рукавичку і до червоного сектора розганяли тахометр, але жодних пробоїв нема.
Okay. Э, Äh, hier funktioniert so, muss ich Bremse anmachen, ja?
Ja, bitte immer bremsen
Да.
Und äh,
und dann rückwärts erstmal.
Вот. Парк, реверс, нейтрал, драйв.
а wie kann man, а как переключить?
Сейчас на одну на реверс. На себя.
А, so, okay.
Так.
Jetzt hast du Rückwärtsgang.
Okay.
Не, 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 подожди, это
Jetzt ist neutral.
Neutral.
нейтраль, драйв. Но нам нужно назад, реверс.
Drive, aber Reverse.
Jetzt,
Вперед, вот, вот реверс.
Reverse, okay.
Продавець, власник, люб'язно надав нам можливість проїхати на авто.
Äh, können Sie mir weiter das Weg sagen, wo muss ich fahren?
jetzt rechts.
Okay.
Ми почали наш драйв-тест о восьмій сорок дев'ять, пояснивши власнику, що нас дуже цікавить, як буде поводитись мотор і не піде ли вихлоп у антифріз, коли мотор прогріється. Ну, м'яко пока, очень м'яко. Дуже м'яко переключився. І, і зараз дуже м'яко.
Zu schnell, так.
Е, я відчуваю трохи-трохи якусь вібрацію. Ледве-ледве помітно.
Я таке, я таке. Я так.
Тут ми перевірили, як коробка автомат перемикається на холодну.
Wolltest du auch ein Stück Autobahn fahren?
Äh, ja, ein bisschen Autobahn und zurück.
Ja, wir fahren dann jetzt immer geradeaus.
Да.
Ich sag dir, wenn links, ne?
А, окей.
Ми запитали у власника, чи можемо проїхати по автобану, він погодився. Я зараз вимикаю спорт, і зараз він має стати м'якішим.
Давайте, да. О, я відчуваю.
Оце. Да?
Да. Тому що було як дерево.
М'якішим став. Да.
Да. Äh, Sie haben mit Sport äh, gefahren, ja?
Це зараз. Да, вот, вот, вот это, да, спорт.
Bitte?
Sie haben mit Sport gefahren hier?
Sport, ja.
Ah, okay. Wir haben äh, andere Regime, äh, ein bisschen <laughs> besser.
Сейчас нормально.
Ja. М, Разницу между спортом чувствую, чувствую різницю.
Спорту на автобані треба, а тут, от коли були погані дороги, там дефекти.
Ну, я хочу вот на этом, на...
Ну, от там зараз поїдемо. Цей Citroën має спеціальну гідравлічну підвіску, завдяки чому у нас є два режими – нормал і спорт. У спорті автівка більш жорсткіша, а вимикаєш спорт, вона більш комфортна. Дуже гарно. Зараз у нас десь сімдесят. Давайте десь до тридцятника где-то загальмуйте зараз лучше. І зараз активно прискорюємося.
Угу.
Давайте, давайте, давайте.
Ну, я не сильно так.
Да, на, на. Ну да, на, на автобані спробуємо. Е, автівка добре прискорюється і передачі перемикаються плавно. Двигуна майже не чутно. Я трохи чую гуму, трохи-трохи далеко. Тепер ми наближуємося до автобану, де маємо розвинути велику швидкість і відчути автівку. На перегазовке чувствуется, вот что двигун чуть ходит, подушки старые, мне кажется. Це ми вже на автобані, але умов розігнатися швидко не було. Дуже щільний рух, дуже. Да, дурі в нього легко йде. І от я відчуваю kleine vibration, kleine, kleine. Дуже багато вантажівок. О, кінець обмежень. Тут кінець обмежень, ми будемо розганятися. Так. І от тепер вже нам заважають легкові машинки.
Тут можна зараз буде, якщо ці підуть у бік.
Направо?
Ні, розігнатися, тому що тут нема обмежень, і ми маємо розігнатися, щоб вони нам дали, щоб, щоб ми проїхали більшою швидкістю.
Так, ну комфортно, ну, в плані, воно дуже гарне.
У машини потужність двісті чотири кінських сили і крутний момент чотириста п'ятдесят номів.
Двигун не чутно.
Вона йде оцю швидкість граючи, набирає швидкість, ну, дуже-дуже гарно.
Цей не розуміє, що нам треба їхати. Там вантажівка пішла на обгон.
Зараз ми прямуємо сто тридцять.
Добре, треба в нього запитувати, де розвертатися у зворотній бік.
Зараз нормально, я торможу.
Да, я чую.
Wo muss ich zurückfahren? Äh, weiter, ja?
Ja, weiter. Ich sag dir das schon.
Окей.
Also die nächste Ausfahrt, die kannst du dann nehmen.
Угу.
Зараз та машина чорна попереду буде уходити в бік, і ми почнемо, почнемо активний розгін.
А ну давайте ще, щоб цей в бок ушов.
І от саме зараз піде прискорення.
І давайте.
Дуже класно він їхав. Дуже.
Гарно йде.
Угу.
Nächste Ausfahrt, ja? Sennelager.
Weil, ага.
І отут же нам доводиться гальмувати, тому що треба повертати з автобана.
Willst du wieder Autobahn zurück oder wieder Landstraße?
Äh, Langstraße einfach, ja.
Ja?
Я бы хотела проехать по обычной дороге, да?
По обычной, да.
А einfach Langstraße, Autobahn.
Äh, Landstraße, ja?
Ja, ja.
Ну, ви чули, тепер ми хочемо панорувати, почути, як працює
Nicht Autobahn. <clears throat>
Okay.
підвіска на звичайних трасах.
Jetzt hier runter.
Окей.
Знову цей був такий, як трохи от ви загальмували, і так трохи був такий. Возможно, з часом доведеться подушки двигуна міняти. Він е, дуже тихий, і бачите, от ми, от это, от, е, шум, так, вліво, е, шум від вентилятора салона, він потужніший за шум двигуна. І гума, е, чутна гума, а е, двигуна майже не чутно. А от зараз оця от вібрація, оце, оце чому?
А как выключить вентиляцию?
Вентиляцію?
Угу.
Mehr Luft oder?
Э, м, nein, о- ohne Luft.
Значить, оце, оце оберти, оце, оце оберти,
А, а, о, о, что? Поворот налево.
оце Fahrer Side, оце Beifahrer, а оберти в нього спільні.
Это налево поворот проблемный.
Да.
Вам кажется?
Как-то, ну, сейчас еще попробуем.
Ну, руль как будто бы... э,
То...
Nächste rechts, äh, kommt gleich.
А? Некоторые.
Muss noch ein bisschen aufpassen. Da vorne siehst du schon.
Угу.
Jetzt rechts.
Jetzt, окей.
А що відчули, коли от ви ліворуч давали, що у рулі було?
Е, Знаєте, як годинник, от він е, перемикається. Ähm, kann ich hier stoppen und äh, ich möchte nach, li nach links äh, ein Rund machen.
Ja, da vorne ist Parkplatz genug.
От ви коли загальмували, воно так дук. Потім от зараз дук, от це от, ну, щось є.
М.
А ширше можна взяти. От от, от.
Це у нас виникла підозра.
Ach, du möchtest äh, äh, Gas geben und Lenkrad einschlagen oder was möchtest du?
Ja, ja. Äh, ich möchte äh, ein äh, Moment.
Kreis machen?
Ja,
Ja, mach doch hier, da vorne ist Platz.
äh, es ist erste D eins oder?
Драйв, драйв. Все, поїхали.
Це ми перевіряємо, як повертається кермо ліворуч і як машина вертає ліворуч, тому що була підозра, що не все гаразд.
Налево.
Але виявилося, що все норм.
Genau, jetzt.
Угу.
І от зараз ви пригальмували, і воно так дук, дук.
Угу. Не, с рулем нормально.
От зараз пригальмуйте трохи.
Трохи.
А коли різко, от так дуп, йде. Ну, поїхали зараз.
Не, нормально. Alles okay. Да.
Е,
Hier rechts oder links?
Nee, geradeaus.
А, geradeaus hier.
Да, да.
Ja, nur langsam, das ist ein bisschen,
Да, тут, тут одна вона.
Угу.
sonst fliegen wir.
Трохи поясню, на інтенсивному гальмуванні,
Ну, нормально вже тормозить, я прогрілась.
на інтенсивному гальмуванні було трохи чутно, як щось отак видає якийсь звук.
Е, я думала, що в рулі щось не те, але нормально.
І була підозра, що то двигун їздить на подушках старих.
Е, Що насчет этого антифрізу, що з цим робити?
Ми зараз приїдемо, ми не будемо її глушити, відкинемо капот, я знову одягну рукавичку і подивимось, не надуває її чи ні.
Наш драйв-тест тривав більше ніж півгодини. За цей час двигун добре прогрівся, і ми мали перевірити, чи не йдуть вихлопні гази у розширювальний бачок.
Їде він тихо, їде він комфортно. В мене сідуха не продавлена, не знаю, як у вас. Добре він іде.
Нормально.
Sitze Heizung arbeiten?
Ja, hat, ja.
Mit Massage oder keine Massage?
Äh, nur hier hat Massage, glaube ich.
Hier, Fahrersitz mit Massage, yes?
Ja, musst du auf Knopf drücken.
И он думает, не уверен.
Угу.
Э,
От знову було тик. Отакий ви-
Ist ein grüner Knopf bei dir am Sitz.
Grüne Knopf.
зелена кнопка на сидінні.
Да, а де вона?
Підігрів передніх сидінь працює, а також водійське сидіння має працюючий масаж. Все добре.
Ми їдемо тридцять. Де буде п'ятдесят, ми можемо уповільнитись і потім дати прискорення, і коробка вже прогріта, ми відчуємо, як вона перемикається.
Машина їде дуже класно, і нам треба перевірити, як же коробка перемикає передачі на гарячу.
І розгон.
Окей. Нормально.
Ще нормально, да.
Передачі перемикаються добре, не дивлячись на те, що автівка має не тільки дуже солідний вік, а вона ще має дуже солідний пробіг.
Зараз не глушіть, ставте його на паркінг.
І це ми на прогрітому моторі перевіряємо, чи не йдуть вихлопні гази у антифріз.
Вона, вона знімає зараз.
Ну, да, да, я, я.
Дивіться, вона.
Okay.
М.
І ось дивіться.
Все добре.
Все добре.
Alles okay, да?
Но ми йому цього не кажемо.
Еще раз?
Ще раз, да.
Э, а- Einmal, ja.
Все.
Все, danke, danke.
Danke.
Можна глушити.
І отакого кольору антифріз.